Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунали вибухи на аеродромі Енгельса та Моздок. Наразі подробиць майже немає. Телеграм-канали пишуть, що цього разу до вибухів не причетна Україна. Аеродроми атакували із землі диверсійні групи вагнерівців. За даними телеграм-каналів, атака на Моздок не була успішною. Всіх нападників охороні аеродрому вдалося ліквідувати. Є втрати серед воєнізованої охорони аеродрому, проте відбилися. От в Енгельсі вагнерівці наробили шкоди. Телеграм-канал «Зона Вагнера» пише про те, що на аеродромі вдалося пошкодити дорогі радіолокаційне обладнання, а також підпалити два Ту дев'яносто п'ять, які були в неробочому стані, та готувалися на розбір деталей, а також серйозно пошкодити один із робочих Ту дев'яносто п'ять. Ідейних вагнерів залишилося дуже мало, але тим не менше шкоди Росії вони ще зможуть наробити. Що ж, авіакатастрофа літака Пригожина та його ймовірна смерть нині є темою номер один у світі. Втім, схоже, що на Заході геть не здивовані, ба більше, політики, експерти та аналітики доволі обережно до цього, чи був Пригожин взагалі вбитий. На Заході лунає чимало версій та припущень щодо загадкового падіння літака керівника П В К Вагнера. Більшість західних ЗМІ та аналітиків сходяться на тому, що відбулося повне розчленування структур вагнерівців у попередньому вигляді після ймовірної смерті Пригожина, коли більше нікого вже не існуватимуть. З моменту краху заколоту Євгена Пригожина в Росії завжди було відчуття, що людина, яка так довго жила на краю прірви, переграла сама себе. Про це пише британське видання The Guardian. Здається, що представники політичної еліти Росії візьмуть на озброєння один важливий урок з бурхливого літа дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви прийшли за царем, вам краще не промахнутися. Коли ватажок Вагнера підняв свій історичний заколот, спричинивши наймасштабнішу кризу за двадцять три роки правління Владіміра Путіна, багатьом було дійсно цікаво, як на це відреагує російський лідер. І хоча деталі того, що саме сталося, залишаються туманними, очевидно, що Вагнер, який створив Пригожин, по суті, було спочатку четвертовано, а потім в буквальному сенсі обезголовлено. Після того, як роль Вагнера у військових операціях Росії в Україні вже була суттєво обмежена, здавалося хоча б на мить, що Пригожин спробує відвоювати якусь частину впливу, який він здобув за допомогою своєї операції в Африці. Він, зокрема, виступив із заявою на підтримку перевороту в Нігерії, яку деякі аналітики розцінили як нагадування про те, як Вагнер раніше служив інтересам Кремля. Цього тижня він опублікував відео у своєму фірмовому стилі, припускаючи, що, можливо, знайшов нову роль і що його дії були прощені. А після того, як вагнерівці покинули Україну, використавши своїх бойовиків як гарматне м'ясо у битві за Бахмут, найбільше питання полягає в тому, чи зможе він продовжувати свою діяльність у будь-якій життєздатній формі в африканських державах. Видання The Economist запевняє, що смерть Пригожина швидше за все матиме незначний вплив на лінію фронту в Україні. Зокрема, в цьому впевнений Джон Форман, аташе з питань оборони Великої Британії у Москві.
Проте велика кількість ідейних вагнерівців звинуватять Путіна. Диверсії на Росії побільшає. Не слід забувати, що Вагнер не єдина приватна компанія найманців на континенті. І африканським лідерам, які потребують багато м'язів і зброї, буде байдуже, чи підпорядковуватиметься російські війська Пригожину чи комусь іншому кремлівському функціонеру. Та стає все очевидніше, що П В К Вагнер в тому вигляді, в якому вона колись існувала, більше немає. Ймовірно, більше не буде. Як пророчо припускав колишній віце-маршал авіації Шон Белл, нині військовий аналітик, в інтерв'ю Sky News у червні після виходу Вагнера на Москву, без Пригожина Вагнер ніщо. Якщо група Вагнера – це Євген Пригожин, то важко уявити, як вона виживе після його смерті. Це кінець того, що ми знаємо. Найбільші зміни, схоже, будуть таки всередині Росії. Якщо Пригожин було вбито за наказом Путіна, це зміцнить імідж диктатора як мстивого кадебіста, готового знехтувати всім заради влади. У виданні нагадують, як Путін уперше привернув увагу пам'ятного обіцянкою зловити чеченських повстанців у туалеті і мочити їх в сортирі. Протягом наступних років його вороги зазнавали все більше екзотичних методів атак і вбивств від радіоактивного ізотопу, підсипаного в чай, до нервово-паралітичної речовини, намазаної на дверні ручки і труси. Все це було здійснено для того, щоб залякати потенційних опонентів, і це йому майже вдалося. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.